В Тернополі біля драмтеатру зараз буде відбуватися мегамасштабне дійство, де протестанти всієї області, всього Тернополя об'єдна-, об'єдналися разом для того, щоб відсвяткувати Різдво Христове. Це дуже прекрасна можливість для того, щоб прославити нашого Бога.
Зараз ми зможемо насолоджуватися інструментальним номером наших наймолодших учасників. Тому давайте разом привітаємо їх оплесками.
Срібний сніг, наче вітер сани мчать, дзвенить веселий сміх, і бубонці звучать, на санах і тунах покататись всі спішать, лунає наша пісня, і бубонці звучать. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом, дивний дзвін кругом, спів веселий звідусіль до нас прийшло Різдво. Неповторна мить, Христос прийшов у світ, разом ми всі.
Але сказано, Він умалив себе, ставши людиною. А для чого Він це зробив? Бог, знаючи нашу приреченість через наші гріхи, Він послав свого Сина, щоб той прожив праведне життя на землі, щоб Він помер за наші гріхи, і щоб Він згодом воскрес і знову повернувся в свою славу. Тому, друзі, сьогодні ми вітаємо вас з Різдвом Христовим, але додаємо не лише з народженням Ісуса, а з втіленням вічного Божого Сина, який став нашим Спасителем. Христос народився!
Зійшла, зійшла правда на землю, та й поселилась поміж
Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як Бог велить.
Де ж тая правда, звідки ж з'явилась, де вона нині на світі є?
Там Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних серцях живе.
Там Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних серцях живе. Христос є правда, Христос є світло, Христос любов, життя Він для нас.
О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас.
О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас.
Я думаю, що цей захід є досить таким хорошим кроком для того, щоб євангельські церкви заявили про себе в суспільстві. Тому що вперше в Тернополі вони таким чином можуть сказати, хто вони є. І навіть ми не ставимо перед собою таку мету сказати практично все, що Бог хоче сказати людям. Ми просто хочемо показати хороше відношення, що ми любимо цих людей, хочемо розказати, чому прийшов в світ Ісус Христос. І сподіваюся, що люди більше дізнаються про євангельські церкви і їхній інтерес до Бога також зросте.
Сьогодні в межах святкування п'ятсотріччя реформації протестанти Тернопільської області якраз мають прекрасну можливість продемонструвати всім жителям міста Тернопіль, власне, що, що, що насправді об'єднує все християнство. Об'єднує Христос, як Спаситель, про якого говорить Писання, об'єднує вірність, яка базується на чистому Божому Слові. І, відповідно, оскільки з Європи від Мартіна Лютера прийшла якраз оця реформація, тобто повернення назад до першоджерел, то ми сьогодні разом з Європою двадцять п'ятого січня святкуємо в такий спосіб, демонструючи свою солідарність зі, зі протестантським світом, повернутися до першоджерел, до Писання, до Христа і перебувати в вірності йому.
Друзі, тут відбувається різдвяна програма, святкування Різдва. І це правильно, це чудово, багато людей, всі раді, хоча зимно, але такий насувається святковий настрій. Так і має бути.